Три дня папілом і бородавок немає. Рецепт фінансово доступний і допоможе вам позбутися цих наростів за короткий час. Натуральні компоненти фінансово доступні і є у вашому домі. Беремо один зубок чеснику, чистимо, натираємо на тертки на дрібні фракції, додаємо одну чайну ложечку оцету, дві чайних ложечки муки, добре перемішуємо і отримуємо тісто. Процедуру робимо один раз на день на ніч. Робимо кульку з тіста лікувального, прикладаємо до папіломи, заклеїмо пластером, і процедура готова. Таких процедур потрібно зробити дві-три для того, щоб позбутися хвороби. Для того, щоб мати стабільне здоров'я, ми повинні кожен день дбати про наше тіло, про наші органи, контролювати стан наших органів методом один раз в рік, робити У З Д на щитовидну залозу, на підшлункову залозу, на нирки, печінку, жовчний, простату чоловіки, сечовий міхур, кардіограму серця, загальні аналізи крові, аналіз крові на цукор. Таким чином ви зможете мати постійний контроль над станом здоров'я ваших органів. Це є здорове харчування, позитивні емоції, фізкультура, очищення кишечника, очищення від паразитів. Це є комплексне лікування, яке потрібно нашому організму для того, щоб отримати бажаний результат, який називається ваше здоров'я. Гарного дня і мирного неба.